Зроби все, що зможеш, а в усьому іншому покладись на долю. Мало бути чоловіком і дружиною, треба ще стати друзями і коханцями, щоб потім не шукати їх серед інших. Прийшла біда, покладайся на себе. Чоловік з дружиною повинні бути як рука і око. Коли руці болісно, очі плачуть, а коли очі плачуть, руки витирають сльози. Ніхто не спіткнеться, лежачи в ліжку. Перемогу здобуває той, хто витримає на півгодини довше, ніж його суперник. Подумавши, зважуйся, а зважившись, не думай. Не бійся трохи нахилитися, рівнішим випрямишся. Сім раз впади, вісім разів піднімися. В усміхнене обличчя стрілу не запускають. Сім разів перевір, перш ніж засумніватися в людині. У дім, де сміються, приходить щастя. Холодний чай і холодний рис можна стерпіти, але холодний погляд і холодне слово нестерпні. Якщо проблему можна вирішити, то не варто про неї турбуватися. Якщо її вирішити не можна, то турбуватися про неї марно. Погана людина намагається виправдати свою помилку, хороша – її виправити. Колос дозріває, голову схиляє, людина багатіє, голову піднімає. Швидко – це повільно, але без зупинок. З тим, хто мовчить, будь насторожі. Одна собака гавкне даремно, інші підхоплять всерйоз. Навіть шлях у 1000 миль починається з першого кроку.